Малята, вітаю вас! Дітки, а вам цікаво дізнатися, що несе на спинці спритний їжачок? Які запаси собі він готує на зиму? Давайте розглянемо разом. Першим він приготував грибочок. І наступний теж грибочок. Далі розглядаємо. Третій, діти, це лісовий жолудь. І, звичайно, фрукти. Яблучко кругленьке та грушка смачненька. Ось такі запаси, діти, приготував собі їжачок на зиму. Спритний у нас їжачок. Дякую вам, малеча, за увагу. До нової зустрічі, до нових знань, дітки!